За один день очільник оборонного відомства Михайло Коваль встиг побувати у багатьох місцях дислокації наших військ. Перевіряв бойову готовність підрозділів оперативного командування «Північ». Зважаючи на складну ситуацію на кордонах, військові разом із прикордонниками щодня відпрацьовують варіанти ймовірних сценаріїв. Тож їхні дії щодо прикриття державних меж зведені до автоматизму. На полігонах також гаряче, у небо здіймаються гелікоптери, а важка техніка борознить полігони. На Чернігівщині танкові, артилерійські та протиповітряні підрозділи разом відбивали напад умовного противника. Майже всі цілі вражені. Це свідчить, у реальному бою дадуть гідну відсіч. За важелями танків сиділи військовозобов'язані. Кажуть, що наші офіцери навчили їх усім тонкощам справи.
Висунулися в район, мали бойову задачу знищити супротивника, допомогти правому флангу. Також мали знищити супротивника з піхотинської сторони, що і, я думаю, на п'ятірочку виконали.
Дехто із танкістів знає, що таке армія. Тож взяти до рук зброю або ж керувати багатотонною технікою для них не новина.
Я скажу відверто, що із цієї поганої ситуації ми виходимо достойно. Досить таки непогано підготувались наші, наші з вами бойові побратими і прикривають південні рубежі нашої держави. І я скажу відверто, що дев'яносто п'ятій бригаді Житомирській аеромобільній мені було приємно розмовляти з тими, з вашими колегами, які призвані також з запасу, тому що мужики чітко настроєні, мужики знають, що вони повинні робити, як повинні робити. Перша заповідь солдата – живим повернутися додому. От я дуже прошу, щоб ви всі цю першу заповідь солдата виконали. Добре, да?
Міністр оборони високо оцінив дії військових, подякував за їхню цілеспрямованість та готовність виконати поставлене завдання.
Мені було приємно сьогодні бачити вишкіл особового складу, який призваний із запасу до Збройних сил України в зв'язку з тою ситуацією, яка зложилась на її східних кордонах. Я повинен відмітити дуже високий патріотизм, високий моральний дух особового складу Збройних сил і готовність їх захищати свою державу. Я, як міністр, виконуючий обов'язки міністра оборони, задоволений тим, що побачив сьогодні на протязі дня. Є завдання, які ми будемо вирішувати, і ми зобов'язані, як керівництво Міністерства оборони, вирішувати, ми, Генеральний штаб. Але в цілому все, що я побачив і ще почув, воно якраз відповідало тим сподіванням, не тільки моїм, як керівника, але сподіванням нашого українського народу про те, що кордони нашої держави надійно захищені.
Генерал-полковнику Михайлу Ковалю доповіли про обстановку в районах проведення навчань та про те, як діятимуть підрозділи.